Олю, як виникла ідея робити фотовиставку?
Ідея по подорожі фотографій не моя. Вже кілька років світлини після церемонії нагородження, яка відбувається в Києві, експонувалися в інших містах.
А чому саме ви вирішили цим займатися?
Не було координатора, не було конкретного маршруту чи конкретних міст. Якщо знаходився волонтер, який хотів би, щоб виставка приїхала в певний населений пункт, фотографії туди їхали. Оскільки я працюю в бібліотеці, то наприкінці 2018 року мені спало на думку налагодити тісніше співпрацю Вікімедіа Україна з бібліотеками, музеями і через таку ініціативу «Богема», яка діє в нашій організації.
Як ви виходите на локації, які приймають фотовиставку?
Оскільки ми проводимо багато заходів у співпраці з бібліотеками, вікімарафони, конкурси для бібліотекарів, у нас є база контактів, на які я розсилала інформацію про зголошення на мандрівну фотовиставку. Також ми публікували інформацію на сторінках наших проєктів у розсилці, так і знайшли бажаючих.
У чому основні труднощі співпраці з приймаючою стороною?
Ну, труднощі виникають завжди, де присутній людський фактор у будь-якому проєкті. Тут головне питання, як їх вирішити. Починається все з пересилки, тобто робота нової пошти, яка, на жаль, не завжди спрацьовує добре. Далі йдуть організаційні моменти, наче домовляєшся з приймаючою стороною про одне, а потім на фото бачиш зовсім інше. Це стосується як і представлення самої виставки, так і її відкриття і співпраці з місцевими ЗМІ, які не публікують інформацію про перебування виставки у їхньому населеному пункті, можливо, тому що її не надсилали зовсім, хоча інформацію про виставку, прес-анонс, банер, афіші ми розробляємо і надсилаємо кожному.
Що треба зробити тим, хто хоче, аби виставка фото приїхала в їхнє місто?
Треба просто написати на електронну пошту конкурсу «Вікі любить пам'ятки» wlm@wikimedia.org.ua, вказати приблизні дати, місяць, приміщення, де буде експонуватися виставка та контактну особу.
Яке приймаюче місто вам найбільше запам'яталося?
Мені запам'яталося найбільше два міста – Миколаїв та Вінниця. У Миколаєві виставку приймала обласна бібліотека і зробила це на дуже високому рівні. Працівники бібліотеки гарно представили світлини для перегляду, робили багато анонсів, фотографій і про сам конкурс у ЗМІ. Також виступали на місцевому телебаченні і протягом перебування виставки у їхньому місті вони проводили дуже багато заходів для популяризації конкурсу. А Вінниця мені запам'яталась тим, що це невелика бібліотека-філія, але також дуже гарно рекламували сам конкурс та мандрівну виставку серед читачів, серед громади свого міста.
Куди виставка попрямує далі?
Далі виставка попрямує у місто Роздільна Одеської області, де буде експонуватись у музеї.
Що вам найбільше подобається у цьому проєкті? Від чого отримуєте задоволення?
Мені подобається, що через світлини різні люди, а можливо і потенційні учасники, дізнаються про конкурс. Також мандрівна фотовиставка вкотре покаже красу України, її пам'ятки, також приверне увагу до збереження культурної спадщини. Звісно, я отримую задоволення від цього, інакше я би цим не займалася.